Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! Коли подивитися на наше християнське життя, духовне життя, чи навіть на матеріальне життя, різні його аспекти, ми дуже багато речей робимо. От по звичці щось робимо. Але часто ми не усвідомлюємо, чому це ми робимо. От що мотивувало мене колись це робити, чи когось це робити. Ходимо ми до церкви. Ми маємо спитати себе, чому я ходжу до церкви? Молюся. От чому я молюся? Сповідаюся. Чому я сповідаюся? Чому я ходжу до праці, заробляю гроші? Чому? Для чого я купив це авто? Чи для цього я хочу купити цей будинок, цю хату? Для чого я хочу кудись поїхати чи щось побачити? В житті дуже важливо ставити перед собою складні питання. Питати себе. Чим більше будуть складніші питання, які ми задаємо не комусь, але собі, тим більше глибші відповіді ми будемо в собі розпізнавати. Бо ми дуже часто по інерції щось робимо, щось виконуємо, щось діємо. Ну, бо так якось собі вирішили. Часто, може, це треба змінити. Навіть в духовному житті. Я думаю, тому одна з проблем криз християнства, чому ми деколи не є потягаючи для інших людей. Тому ми самі не можемо їм сказати, засвідчити, роз'яснити, чому ми є християнами, чому для нас цінно християнство, чому ми ходимо до церкви, чому ми читаємо, чи чому ми не читаємо Святе Євангеліє. Задаваймо собі дуже трудні, складні питання. І ми побачимо, як це зможе сильно, глибоко і суттєво змінити нашу поставу в житті.